Футбольний клуб «Битків» та Перерісль після першої половини гри передували юні битківчани з рахунком три нуль. Але після перерви переріслянська команда скоротила рахунок до мінімуму три два і всіма силами пішла вперед, намагаючись зрівняти рахунок. І саме тут вони були покарані своїми суперниками, які ще тричі реалізовували свої контратаки. У підсумку перемога битківської команди з рахунком шість два, і вона стає першим фіналістом. У другій півфінальній грі, де зустрілися Краєвид з Чорного Потоку та Колос села Парище, рівна гра точилася лише до перерви, а потім чорнопотоківці реалізували свою ігрову перевагу у забиті голи п'ять нуль, і Краєвид теж у фіналі. У грі за третє місце переріслянська команда з рахунком чотири два перемогла своїх парищанських однолітків і стала бронзовим призером змагань. У фінальній грі зустрілися вихідці з однієї попередньої групи футбольний клуб «Битків» та Краєвид Чорного Потоку. Після нульової нічиєї у групі зараз на важелях лежав титул переможця відкритої першості міста Надвірна, і саме тому гра була більш напруженішою. Після першої половини гри нульова нічия, а після перерви обидві команди, не бажаючи вирішувати долю перемоги у серії післяматчевих пенальті, намагалися забити у ворота суперників хоча б один гол. Моменти мали обидві команди, але все ж таки івано-франківські легіонери, які на цих змаганнях захищали кольори футбольного клубу «Битків», розіграли красиву комбінацію і забили гол у ворота Краєвида, який і став переможним. Нелегка, але цілком заслужена перемога команди Ф К «Битків» з рахунком один нуль, і вона стає переможцем відкритої першості міста Надвірна з міні-футболу. Відразу ж після закінчення фінальної гри відбулася урочиста церемонія нагородження, яку проводили організатори цих змагань – голова районної федерації міні-футболу Віктор Татаренко, директор районного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Василь Завадський та адміністратор інтернет-сайту «Футбол Надвірнянщини» Олександр Тищенко. Як і завжди, були визначені кращі гравці турніру. Ними стали воротар Назар Василишин, Краєвид Чорний Потік, захисник Андрій Клюба, Ф К «Битків», нападник Василь Блащук, теж з Биткова, та кращий гравець змагань Андрій Шовгенюк, Краєвид, село Чорний Потік. Всі ці гравці були нагороджені пам'ятними призами та дипломами, які на цей турнір встановив депутат міської ради Богдан Зеленчук. І на завершення оголошення. двадцять третього грудня відбудеться